На базі Івано-Франківського комунального підприємства «Муніципальний фізкультурно-оздоровчий комплекс» триває чемпіонат міста з футзалу, організатори якого – міська федерація футболу та міський комітет фізичної культури і спорту. У змаганнях аматорські команди. Їх дедалі більше. Наприкінці минулого тижня відбувся сьомий тур чемпіонату. Про хід змагань, особливості зустрічей та нових претендентів на призові місця у коментарі заступника голови міської федерації футболу Віктора Юзика.
Ми вже почали четвертий регулярний чемпіонат міста з міні-футболу. Цього року, як на диво, велика кількість команд зголосилася брати участь. Це 36 команд на даний момент приймає участь. Трошки відмінності є від попереднього сезону. Створена золота ліга, де команди дійсно грають вже в два кола, а потім ще плей-офф. Це команди без відбору. І три ліги, де проводиться відбір з команд. Попередній етап зараз якраз проходить сьомий тур попереднього етапу, а в золотій лізі четвертий тур. І з нового року буде вже основний раунд. Команди будуть розділені на три ліги вже по кваліфікації, по рейтингу, срібну, бронзову і нову лігу, де нові команди, новатори попадають, це найнижча ліга. Ну і представник золотої ліги цього року буде мати право виступати в фіналі аматорських змагань України. Ми уклали угоду з Асоціацією футзалу області про співпрацю. Це була одна із вимог аматорської футзальної ліги. Особливості цього чемпіонату ще полягають в тому, що багато нових команд, які пробують свої сили, дійсно нових. Це робітничі колективи, це Трейд Західбуд, це команда Дім і Ко, це команда Штурмовик. Тобто можна назвати ряд до 8 команд. Команда Козацький острів, багато молодих команд, юнаки, які перейшли з великого футболу, пробують свої сили і в футзалі.
Про те, що рівень гри команд зростає, передусім свідчать результати. Йдеться про команди, які у минулому були призерами і сподівались на це у новому сезоні, та потерпіли неочікувану поразку. Зокрема, команда «Ютім Кім» готувалась не менш якісно, як попереднього року, та після кількох програшів ситуацію переоцінили.
Порівняно з минулим сезоном добрали трьох гравців. Плани ставимо попасти в четвірку і поборотися за медалі чемпіонату. Перш за все хочу зараз поздоровити команду суперників, вони нас просто розбомбили. Інакшого слова не візьмеш.
Враховуючи самокритику, команда готуватиметься з новим аналізом до зустрічей з конкурентами у наступному сезоні.
Так, треба посидіти, проаналізувати зараз над помилками і рухатись вперед.
Серед лідерів на даному етапі команда «Гранд Корона». Разом із впевненою боротьбою за звання чемпіона залишають і однозначні плани.
Плани залишилися ті самі. Також плануємо стати чемпіонами цього року. Хочу зазначити, що конкуренція збільшилась. Одне, що погано, один мінус – це те, що мало команд в золотій лізі. Хотілося б більше. Але команди хороші, конкуренція збільшилась, кожна гра, ну, на вагу золота.
Кому дістанеться золото чемпіонату міста з футзалу, простежимо у наступних випусках спортивного тижневика. Студентська молодь Івано-Франківська з року в рік восени та навесні бере участь у легкоатлетичних змаганнях на присвоєння класифікаційних розрядів. Протягом 5 тижнів у видах легкої атлетики випробовують свої сили студенти навчальних закладів, здебільшого вишів. Змагання вже традиційно організовує міський комітет фізичної культури і спорту. Керівник також незмінний. Тренер-викладач кафедри фізичного виховання Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, ветеран спорту Іван Файчак.
Коли вже закінчується заняття на стадіоні, вже можна займатися в манежі. Ми проводимо ці змагання з ціллю підвищення класифікації спортивних спортсменів і виконання спортивних розрядів першого, 12, другого, першого, кандидата в майстри спорту, майстри і так далі, згідно класифікаційної таблиці.
Оцінюють легкоатлетів згідно окремих видів змагальної програми та за узагальненими підсумками.
Перший вид був 60 метрів біг, потім стрибки в довжину з розбігу, стрибки потрійно з розбігу, тепер стрибки в висоту. Ще останеться в нас бар'єрний біг 60 метрів. І сьогодні вже останній вид змагань, де ми нагородимо спортсменів за стрибки в висоту і по сумі чотирьох видів.
Один з постійних учасників змагань, студент університету нафти і газу Володимир Біленький, протягом 5 років випробував свої здібності у всіх видах. Цього разу тренувався менш ефективно, бо готувався до сесії на випускному курсі. Переможцем не став, однак не розчарований, адже позаду не одна найвища сходинка.
Цього року у мене якось менше тренувань. От минулого, позаминулого років це практично кожен день були тренування, і кожен день інші вправи, інший розклад. Ну, відповідно, готувалися, готувалися. Ну, весь рік.
Для Володимира це останні змагання у стінах університету. Незабаром отримає диплом та сумуватиме за спортивними заходами студентських років.
Скучатиму за цим, чесно кажучи. От якось без змагань, без цього духу буде якось непривично вже.
А студент цього ж вишу Андрій Леник, лідер у стрибках у висоту, продовжить захищати честь університету. Звик до цього ще від перших днів вступу до навчального закладу.
Я займаюся вже четвертий курс. Ну, взагалі-то у нас, коли в першому курсі сформували фізкультуру нас, і ставили саме, я попався до Файчака Івана Ільковича. Ну і він почав відбирати, там вже були, спочатку були змагання, і ми виступали в змаганнях різних. Потім почав він відбирати Збірника собі в збірну. Ну і нас попало з моєї групи наші п'ятеро учасників. Ну, він казав, щоб ми на десятиборство займалися, тому що ми там можемо щось бігати. Ну, займалися і так до другого курсу я лишився один. Потім я продовжував далі з нього займатися. Він казав, мені говорив, що повинен робити. Я приходив до нього на тренування, потім вже почав виступати.
Цього разу учасників змагань було небагато. Очевидно, це вплив освітньої завантаженості у період перед складанням іспитів, а також загальна атмосфера проблематики Україні.
Сам факт і позитивний факт тому, що змагання стабільно з року в рік відбуваються на цій базі, на базі кафедри фізичного виховання Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Це позитив. Другий момент, що, можливо, не кожного року є та кількість студентів і спортсменів, легкоатлетів, які би хотіли брати участь в цих змаганнях, але тут є і суб'єктивні фактори. Буквально через 2 дні в Івано-Франківську стартує юнацький міжнародний турнір на призи Антона Івановича Кривого. І, відповідно, скажімо, категорія юнацька, яка завжди була притаманна, присутня на цих змаганнях, вона брала участь в цих змаганнях. В зв'язку з тим, що є альтернатива, є трошечки кращі умови проведення змагань, відповідно, мабуть, юнацька категорія спортсменів-легкоатлетів буде брати участь в цих змаганнях в більшій кількості. Ну і третій суб'єктивний фактор, як би ми не оцінювали, але суспільно-політична ситуація в нашій державі не зовсім сприяє тому, щоб люди зараз задумувались про розвиток стану свого здоров'я, на жаль, а все-таки першочергове завдання – це безпека, це виживання, тому ці фактори десь психологічно швидше всього впливають на загальну кількість учасників. Але тим не менше, приємно той факт, що змагання відбуваються, і ми намагаємося проводити їх на належному рівні.
Будемо надіятися, що в березні місяці, коли ми ще раз будемо проводити, може буде більше, то вже буде після сесії.
Якщо брати у загальному плани легкоатлетичних змагань івано-франківців у 2015 році, вони повинні бути реалізованими у більш кількісному значенні, ніж у містах більш неспокійних регіонів України. Планується проведення змагань різних рівнів.
Сезон 2015 року максимально враховані ті обласні центри України, які є найбезпечнішими, в яких є нормальна спортивна база для проведення певних чемпіонатів України з легкої атлетики в різних вікових групах. І мені приємно відзначити, що згідно календаря Федерації легкої атлетики України Івано-Франківську, як ніколи, відбудеться 6 змагань, які є внесені в календар Федерації легкої атлетики України. І двоє з них – це чемпіонати України. Перший 14-15 березня відбудеться зимовий чемпіонат України зі спортивної ходьби Івано-Франківську на відомій трасі вже по Незалежності. Відповідно, такий же чемпіонат України зі спортивної ходьби на 50 кілометрів і чемпіонат серед команди США і шкіл Олімпійського резерву відбудеться вже традиційно в жовтні місяці в нашому місті. І ще 4 турніри традиційних, які ми проводимо в закритих приміщеннях на стадіоні, відбудуться в нашому місті. Зокрема, в лютому місяці Івано-Франківську відбудеться традиційний турнір «Прикарпатська зима», це юнацький турнір. Далі у квітні місяці відбудеться змагання на призи заслужених працівників фізичної культури і спорту України Дибенка та Яскевича. Далі відбудеться спринтерський турнір в травні місяці, легкоатлетичні змагання вже не в закритих приміщеннях, а на стадіоні. І традиційно в грудні місяці, а в цьому році це буде в листопаді, відбудуться змагання на призи Антона Івановича Кривого. Тобто загалом 6 легкоатлетичних змагань. І це досить серйозна і вагома заявка для тих легкоатлетів, які мають можливість готуватись впродовж сезону і показувати свої результати власне в місті Івано-Франківську на всеукраїнських змаганнях.
З нагоди відзначення у Івано-Франківську Міжнародного дня інвалідів проведено чергу змагань для людей з обмеженими фізичними можливостями. У їх числі міський турнір з шашок, де інтелектуальні здібності продемонстрували учні навчально-реабілітаційного центру. Змагання поетапно проводила директор міського центру «Інваспорт» Марія Василюк. Головною суддею була призначена чемпіонка світу з шашок, відома тренерка Ольга Болтажи. Дві команди допоміжних навчальних закладів міста змагались у кількох вікових групах. Попри визначення результатів, нагороджені були усі учасники без винятку. Талановитих дітей міста, що займаються видами спорту та досягають у них успіху, побільшало. Кіокушин кайкан карате більше 2 років займається юна Мар'яна Сливінська, тренер Мирон Гаврилишин. Допомагає і батько, який сам з 13-річного віку тренується у цьому виді спорту. Кілька тижнів тому батько неабияк потішився за Мар'яну, адже вона стала володарем Кубку України.
Займаємося ми, вона 2 роки, а я займаюся десь приблизно вже від 13-14 років. І вже так, як я був у залі, не було її де лишати, і з собою забрав її з собою в зал. Ну і так, спочатку ми полегенько, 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 ну і досягнули таких висот.
Біля року тому Мар'яна Сливінська мала бронзову нагороду на чемпіонаті України. Перемагала на місцевих змаганнях. Попри невеличку за часом практику, дівчинка здобула Кубок України впевнено.
Змагання відбувалися в місті Броварах. Суперниці, ну трошки нам по жеребу так повезло, що суперниці її були дівчинка з Житомира, де вона в півфіналі перемогла, і в фіналі була дівчинка з Ірпіня, ну, де вона, можна сказати, Безоговорочно перемогла своїх суперниць і здобула Кубок України.
Спорт – це не лише перемоги та медалі, це можливість тимчасового програшу. Головне – не дозволити собі перед цим поступитись. Подальшої ефективної підготовки до змагань та наступних перемог Мар'яні Сливінській побажав голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко.
Я хочу тобі побажати, щоб ти свою нагороду дуже цінила, тому що спорт – то така справа, яка проходить дуже швидко. І нехай твоя маленька перемога виросте в перспективу велику перемогу. Тут ми тобі зробили такий малесенький подаруночок. Хочемо тобі побажати, щоб в твоїй спортивній кар'єрі, тримай, завжди був успіх, щоб тобі щастило, щоб ангели тебе охороняли і подальші твої змагання завжди були успішними. І якщо так станеться, що тобі прийдеться коли-небудь програти, щоб ти це зробила достойно, підготувалася до наступних змагань і виступила ще краще.
Про нових та вже відомих особистостей у спорті, про цікаві заходи, що цими днями організовує міський комітет фізичної культури і спорту, дивіться у наступному випуску.